Типовий любитель бахнути, ну не такий, не прямо алкаш, алкаш, а такий, типу, який постійно на підпитку, ну він позитивний, там десь працював і соціально активний такий, і він визвався. І от ми вдвоєм, і цей чоловік, що його можна так назвати, я говорю, а де будинок горить, ну куди йти? Він говорить, та там тут недалеко, там за драмтеатром. Ми починаємо йти, <laughs> виходимо, йдемо, я вже бачу, там по під'їздах стоять русські, типа, військові, ну там з білими пов'язками стоять, ну ніхто там, вони просто по під'їздах типа шкеряться, але нікуди там ну, ніяких боїв там в цьому районі не було. Ми виходимо, йдемо, починаємо спускатись. І я бачу, що там біля драмтеатру і туди нижче йде стрілковий бій. <laughs> Ну, то есть я так дуже між там русаками і нашими десь там в кінці, ну їх не видно візуально. І прям така стрілкотня. І це тип, ну, каже, та нам от типу, через дорогу пройтися от в той дом. А я бачу, будинок прям горить, ну, типу, і тут ще стрілковий встречний бой йде. Я говорю, що, ну, типу, от туди, він говорить, ну да, туди. І ми, типу, на четвереньках отак під прямим боєм, типу, під стрілковим прям свистить, я сижу там, що рядом щось по асфальту прилітає. Ми, коротше, туди, типу, пробігаємо.